В Одесі поліцейські затримали наркоділка та попередили продаж великої партії кокаїну. У фігуранта вилучили товар, вартість якого за цінами чорного ринку понад 8 мільйонів гривень. Зловмиснику загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Одеській області спільно зі слідчими відділу поліції номер 5 Одеського районного управління поліції номер 1 за оперативною інформацією Департаменту боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України викрили 36-річного жителя Одеси, який займався незаконним збутом наркотичних засобів по Одещині та інших областях України, використовували інтернет-ресурси та сервіси доставки. В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські затримали фігуранта на одній із вулиць Одеси. У багажному відділенні автомобіля, на якому він пересувався, виявили схованку з товаром автомобільну коробку перемикання передач, в якій знаходилися пакети з кокаїном вагою більше ніж 1 кг 100 грам. Наркотичний засіб перевірили експрес-тестом. Під час невідкладного обшуку в будинку затриманого правоохоронці виявили 7 спеціально облаштованих гроубоксів із системами освітлення, обігріву, вентиляції та поливу, в яких вирощували 130 рослин роду конопель. Крім того, в оселі знаходилися канабіс загальною вагою 1 кг 600 грам, пакет із залишками порошкоподібної речовини, вакууматор, електронні ваги, прес-машина та інше обладнання для наркобізнесу. Орієнтовна вартість усіх вилучених наркотиків за цінами чорного ринку – понад 8 мільйонів гривень. Їх скеровано на експертизу.
Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі йому повідомили про підозру в незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів в особливо великих розмірах з метою збуту. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.